Всім привіт! В цьому відео я покажу 4 найкращі вправи на руки вдома. По-перше, рука складається з біцепса, брахіаліса та трицепса. Біцепс та брахіаліс згинає руку, а трицепс розгинає її. І трицепс займає 2/3 об'єму руки, тому щоб накачати великі об'ємні руки, потрібно більше концентруватися на трицепсі. І так, перша вправа – це французьке розгинання на трицепс від шведської стінки або від якогось підвищення. Ось так вона виконується. Потрібно взяти за якесь підвищення, я візьму за шведську стінку і робити ось так. Не потрібно піднімати таз та ось так собі допомагати, бо це забирає навантаження з трицепсу. Чим нижче взятися, тим важче. Прогресувати можна, якщо братися нижче, нижче і нижче. Також можна робити від пола, але від пола амплітуда менше, тому, на мою думку, краще робити від шведської стінки або якогось підвищення. Друга вправа – це діамантове відтискання на трицепс. Щоб її виконати, потрібно поставити руки один біля одної в такий трикутник. Ноги трохи ширше плеч для стабільності і відтискатися 2-3 секунди вниз, одна вгору. Це багатосуглобна вправа, крім трицепса працюють груди та передня дельта, і тому особливо важливо концентруватися на трицепсі, фокусуватися на розгинанні руки. В цій вправі легко прогресувати, якщо додавати додаткову вагу на спину. Щоб було комфортніше з додатковою вагою, краще руки поставити трохи ширше для кращої стабільності. І також можна виконувати з колін чи поставити руки на підвищення для полегшення вправи. Третя вправа – це австралійське згинання на біцепс. Це ізоляційна вправа, тому що робота виконується тільки в ліктьовому суглобі. Щоб виконати вправу, потрібно взятися за низьку перекладину нижнім хватом. Ноги поставити на пол або на підвищення, так буде важче. Чим ближче ноги, тим легше. І згинати руки ось так. Не потрібно тягнутися за допомогою спини. Також можна робити на гімнастичних кільцях. Остання вправа – це згинання рюкзака на біцепс. Щоб її виконати, потрібно взяти рюкзак, навантажити його чимось важким, пляшками з водою, книжками, камінням, що є під рукою. Взятися за ручку рюкзака і згинати руку швидко вгору, повільно вниз. Щоб сильніше задіявся біцепс, краще супінувати кість. А щоб задіявся брахіаліс, краще робити нейтральним хватом. І також, якщо хочете велике передпліччя, дивіться моє інше відео про 6 найкращих вправ для передпліч вдома. До зустрічі!